Постійно лунає яка інформація? Усьому винна міністерство, міністерство нічого не робить. Насправді це не так. Чому? Тому що, як ви кажете, от вчителі старої генерації, директори там старої генерації, вони ще живуть в той парадигмі про те, що все вирішується на верхах.
Угу. Так.
Міністерство вже давно надало автономію навчальним закладам академічним.
Децентралізація є.
Так, вони повністю можуть обирати і створюють самостійно освітні програми, самостійно вирішують, коли в них завершується навчальний рік, самостійно вирішують, коли в них канікули, яка протяжність будуть.
Ви зараз про райони говорите чи як?
По всій Україні. Тобто кожна окрема школа вирішує, коли вони будуть канікули, коли вони йдуть на карантин, яку форму вони обирають, там дистанційну чи відповідно очне навчання.
Е, Чи о- кожна окрема школа може це вирішити? А чи завжди це добре, пане Сергію? Це ж е, така нон-уніфікація свого роду. Солянка.
Я вважаю, що це добре. Чому? Тому що кожен заклад має свою матеріальну базу, свою спеціалізацію.
Угу.
Плюс, особливо це дуже добре для регіонів.